Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про один дуже цікавий день – п'ятнадцяте січня. Знаєте, це той день, який ідеально показує, наскільки історія може бути, ну, скажімо, повною контрастів, коли в одному місці календаря зустрічаються абсолютно, здавалося б, несумісні речі.
От і питання на мільйон. Що може бути спільного між солодким цунамі, мелодією, яка стала буквально душею цілої нації, і розумом, що вміщував у собі аж шістдесят мов? Відповідь проста і водночас дивовижна. Всі ці події зійшлися в одній точці – п'ятнадцятого січня.
Ну що ж, почнемо, мабуть, з найхимернішої історії. Готуйтесь, ми зараз переносимося в Бостон на початку двадцятого століття. Там сталося щось, що звучить як абсолютна вигадка. Але, на жаль, це була цілком реальна і трагічна подія.
Отже, Бостон, п'ятнадцяте січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Просто спробуйте уявити таку картину. Вулицями міста несеться величезна чотириметрова хвиля. Але це не вода. Ні, ні, це патока. Так-так, густий, липкий, солодкий сироп.
І ця, здавалося, повільна і в'язка маса насправді рухалася зі швидкістю, ну майже як потяг. Близько шістдесяти кілометрів на годину. Можете собі уявити? Вона просто зносила все на своєму шляху.
А сталося все, знаєте, буквально в одну мить. Просто вибухнув гігантський резервуар, а в ньому було, вдумайтесь, майже дев'ять тисяч кубометрів патоки. Ця солодка хвиля просто накрила цілий район міста і ну так і увійшла в історію як одна з найдивніших промислових катастроф усіх часів.
А тепер давайте зробимо різкий поворот від цього руйнівного липкого хаосу до неймовірної, просто фантастичної сили людського інтелекту. І ця історія вже дуже тісно пов'язана з Україною. Ми всі знаємо слово «поліглот». Це, ну, людина, яка знає кілька мов, може ними користуватися. Але герой нашої наступної історії, він, знаєте, вивів це поняття на якийсь просто космічний рівень.
Просто вдумайтесь у цю цифру – шістдесят. І це, кажуть, мінімальна кількість мов, якими володів Агатангел Кримський, що якраз народився п'ятнадцятого січня. Деякі дослідники взагалі кажуть, що їх було близько ста. Це ж, це просто феноменально.
І ось тут, знаєте, ховається головна трагедія його життя. З одного боку, безмежний розум. Кримський татарин за походженням, він став одним із засновників Академії наук України, заклав основи нашого сходознавства. А з іншого, саме цей неймовірний інтелект, ця широта поглядів стала загрозою для радянської влади. Його репресували. Тобто його тіло ув'язнили, але от розум, розум так нікому й не вдалося скорити.
Гаразд, рухаємось далі. І тепер до події, яка, мабуть, є емоційним серцем цього дня. Це історія про те, як ціла нація нарешті віднайшла свій голос у мелодії.
Шлях цієї мелодії, нашого гімну, був, знаєте, дуже довгим і тернистим. Її написав Михайло Вербицький ще у тисяча вісімсот шістдесятих роках. Потім, потім були десятиліття радянської заборони, коли за її виконання можна було отримати реальний термін. І от нарешті, п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, вона пролунала на повний голос як офіційний гімн уже незалежної України.
Тому це, звичайно, набагато більше, ніж просто музика. Це, по суті, мелодія, яка пронесла надію цілого народу крізь десятиліття мовчання і боротьби.
Але і це ще не все. Виявляється, п'ятнадцяте січня – це ще й день, який двічі, уявіть собі, двічі кардинально змінив доступ людства до знань. І між цими двома подіями майже два з половиною століття.
Просто погляньте на цей неймовірний контраст. п'ятнадцятого січня тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятого року відкривається Британський музей. Це перший у світі національний публічний музей. Така собі, знаєте, централізована скарбниця знань. А потім, рівно в той самий день, п'ятнадцятого січня, але вже дві тисячі першого року, запускається Вікіпедія. Абсолютно децентралізована енциклопедія, яка просто перевернула уявлення про доступ до інформації для всього світу.
Отже, що ми маємо в підсумку? Цей день, п'ятнадцяте січня, це просто ідеальний приклад того, якою непередбачуваною, багатошаровою і, чесно кажучи, дивною може бути історія.
Катастрофа, геній і національне відродження – все це переплелося в один єдиний день календаря. Що це нам говорить про історію? Можливо, про те, що в її хаотичних, на перший погляд, візерунках є якась своя глибока логіка? Це, мабуть, те питання, над яким варто замислитись.